Вітаю, друзі! Спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки з російсько-української війни Кіт Келлог в інтерв'ю агентству Reuters повідомив, що адміністрація Дональда Трампа із нетерпінням чекає на вибори в Україні уже цього року, незважаючи на продовження війни. Особливо в Вашингтоні сподіваються на українські вибори, якщо на фронті вдасться досягнути хоча б якогось перемир'я. Чому ж адміністрація Трампа так бажає бачити вибори в Україні? Виявляється, тому що вибори під час війни йдуть на користь демократії. Вибори під час війни є окрасою демократії. Отак прямо Кіт Келлог говорить в інтерв'ю для агентства Reuters. Тобто, іншими словами, можна сказати, що якщо країна позиціонується як демократична, якщо країна претендує на статус демократичної, то незважаючи на ситуацію, в якій вона опинилася, незважаючи на обставини, що склалися, країна зобов'язана здати іспит на демократичність. Іспитом на демократичність, звичайно, є вибори. І якщо Україна цього року не здасть цей іспит, то треба розуміти, що демократичними у світі будуть вважатися дві країни – це Росія і Білорусь. Росія і Білорусь, вони ведуть війну проти України. Незважаючи на війну, вони провели вибори демократичні. І відповідно до цих виборів вони отримали легітимну владу. А Україна не має легітимної влади. Так ось, що я хочу сказати. Що подібного роду інтерв'ю і подібного роду висловлювання, з чиїх би уст вони не виходили, а особливо, якщо вони виходять з уст високопосадовців Сполучених Штатів Америки, не повинні залишатися без відповіді української сторони. Але, на жаль, українські політики, українські експерти, лідери громадської думки, журналісти і блогери, вони або не помічають цього інтерв'ю і не помічають слів Кіта Келлога, або вимагають доказів щодо правдивості сказаного високопосадовцем Келлогом. Вимагають якихось відеофрагментів, відеопідтверджень, відеокоментарів. Але яких коментарів ще потрібно? Це інтерв'ю, очевидно, було записано на диктофон, опубліковано в текстовій версії, опубліковано на Reuters, далі опубліковано на бі бі сі. Із цих ресурсів світових це інтерв'ю перейшло в українські засоби масової інформації, яких тут ж якби доказів потрібно. Тут все очевидно. Чому потрібно відповідати на подібного роду претензії і закиди? І, і закиди? Тому що Нам постійно виставляють претензії щодо прихильності до демократичних там принципів і демократичних норм. В перший рік війни їх було менше, звичайно. А ось уже минулого року, коли збіг термін, так би мовити, формальної легітимності і президента країни, і Верховної Ради, нас починають активно звинувачувати у відхиленні відходу від демократичних засад. Причому робить це не тільки президент ворожої країни Володимир Путін, а це також роблять нібито наші партнери. І тому нам потрібно давати відповідь. Чому ще нам потрібно давати відповідь на подібного роду звинувачення? Тому що у нас в країні, як це кажуть, не все так однозначно, не все так добре. У нас є чимала вже частина і істеблішменту, і експертів, які починають говорити про вибори і вимагати виборів. Причини різні, чому вони вимагають виборів. І одна з них, звичайно, є неспроможність вищої політичної влади, неспроможність Зеленського, неспроможність Єрмака. Але оскільки вони не хочуть це сказати відкритим текстом, то вони просто прикриваються проблемою виборів. Мовляв, Зеленського потрібно міняти, або навіть не Зеленського потрібно міняти, а потрібно проводити президентські вибори і вибори Верховної Ради, тому що збіг термін їх легітимності. Не тому, що вони неефективні, а тому, що збіг термін їх легітимності. І фактично ці люди в Україні, які піднімають питання виборів, вони резонують, вони співзвучні їх претензії з претензіями Путіна, тепер з претензіями Трампа. І потрібно розбиратися, потрібно розбиратися в цьому питанні, тому що неправильно стоять наголоси, неправильно стоять акценти. Причиною цього, витоками є, звичайно, дві, дві причини. Боягузтво і нерозуміння глибини, нерозуміння витоків демократії, нерозуміння витоків змінності влади. От з цього моменту я, напевне, і почну. На чому взагалі побудований концепт змінності влади? Він побудований на десакралізації влади, я наголошую. Це дуже подібне, як з сакралізацією праці. Десакралізували владу, ну, скажімо так, протестанти. Так само, як вони сакралізували працю.
І на базі цієї сакралізації праці вони побудували Сполучені Штати Америки. Праця припинила бути карою Божою. Праця стала критерієм богообраності. Так от, повертаючись до питання влади, влада десакралізована західною цивілізацією в останні там сто чи, можливо, сто п'ятдесят років. Більше представник влади не є богообраним, він не є Божим там помазаником. Він, більше того, представник влади має недобрі наміри. І перебуваючи у владі, він завжди виношує якісь антигуманні цілі. Тому його треба якомога швидше із влади викинути. Емпірично доведено, що людина починає псуватися у владі десь через там п'ять-вісім років. Критичний термін вісім років. І людину через вісім років потрібно викинути, тому що влада розбещує, влада розпещує. Але це стосується мирного часу. Це важливо розуміти. На чому будуються пропозиції Сполучених Штатів Америки проводити вибори під час війни? Вони будуються на розумінні війни, тому що Штати – це імперія і завжди вела війни на чужій території. На чужій території, якщо вести війни, то можна не просто вибори проводити, можна навіть бали щодня проводити. Я розумію, що українські високопосадовці, представники вищої політичної влади дещо дезорієнтують наших західних партнерів і також проводять бали, тобто вони дезорієнтують їх своїми святами гучними і балами. Але треба розуміти, що провести бал десь у Львові чи в Закарпатті <clears throat> на кількість там сто чи нехай триста осіб, це не вибори під час війни по всій країні. Країна, яка обороняється, яка відступає, втрачає територію, втрачає людей. Вибори в такій країні, ну, провести просто неможливо. Отже, це потрібно розуміти. А, у нас це не враховується, не враховується е, принципи змінності влади, що вони призначені для мирного часу, не для військового часу. І не враховується цей момент, що я сказав. Влада під час війни, вона не розбещує, не розпещує. Вона перевіряє лідера, вона перевіряє президента на профпридатність, на його спроможність. І належ-, і незалежно від того, який термін він пробув при владі, чи два роки, чи три роки, Неповний, тобто термін, якщо він не здає іспит на спроможність, то ставиться питання його заміни. Тут повинні відпрацьовуватись механізми військової демократії. Я про них трошки нижче скажу. Повинні відпрацьовуватися механізми військової демократії. Е, тобто важливий момент. Під час війни коней на переправі міняють. Коней на переправі міняють під час війни. Це під час мирного часу коней на переправі не змінюють уже, як вибрали на чотири чи на п'ять років, так вже дають президенту допрацювати. А під час війни такого не може бути. Отже, в чому проблема і в чому тут важливий момент? Перед тим, як ставити питання спроможності президента чи неспроможності, потрібно а, перерахувати публічно його недоліки. Якщо хтось претендує змінювати президента, змінювати владу, потрібно в обов'язковому порядку публічно під час війни представити недоліки президента. І тоді уже після цього ставити питання або виборів, або застосування якихось альтернативних механізмів, які будуть прирівняні до військової демократії, для того, щоб поміняти владу. Інакше люди, які просто попереду ставлять вибори, тим більше, що збіг термін там офіційний, вони виглядають як неадекватні. Я наведу простий приклад. Ось така модель. Президент країни, нехай це буде президент Зеленський, робить все правильно. І йому нема що висунути публічно як недоліки. От в мене запитання. Якщо людина робить все правильно, яка різниця, скільки перебуває при владі? чотири роки, п'ять років чи сім років при владі? Якщо ми точно знаємо, що це призведе до перемоги, до позитивного результату. Для чого тоді міняти президента? Нехай він протермінував свій строк на два роки чи на три роки. Президент робить все правильно. Для чого ставити питання про перевибори? Ну це ж абсурд. Це ж треба розуміти. Ось. Або президент там рік-два його війна застала на третьому році, він робить все неправильно. Так що нам чекати ще два з половиною роки? І праві були ті, які казали, що раз Зеленський припустився цієї війни, раз вся влада розбіглася, ми втратили таку кількість територій, треба ставити питання про заміну Зеленського і шукати механізми, методи, як це зробити. В цьому немає нічого злочинного. Але для того, щоб це було легітимно для всіх, особливо суспільна легітимність має бути, має бути сформований перелік недоліків, прорахунків або злочинів президента під час війни і висловлено це все публічно. Якщо такого переліку немає, значить і немає чого ставити питання заміни президента.
І тим більше немає чого ставити питання виборів. Тепер щодо військової демократії. Ми вперше зустрічаємося з такою, стикаємося з такою проблемою. Ніхто не знає зараз, що з цим всім робити. Але а, вихід завжди є. Вихід є, і якщо насправді президент не задовольняє, то тоді формуються альтернативні лідери. Право голосу і найвищу легітимність ситуації, звичайно, мають військові. Військові найбільше зацікавлені у якісній політичній владі. Якщо їх не влаштовує президент Зеленський, вони можуть собі а, такі підрозділи, як Третя штурмова чи Азов, а, можуть собі обирати лідерів політичних, яким вони довіряють. І публічно а, їх призначати своїми лідерами і підтримувати. І ці політичні лідери будуть озвучувати перелік претензій до президента. І повірте мені, що якщо так буде такий механізм, фактично вони обирають собі такого свого гетьмана. Так, він не має доступу до бюджетів, але він має доступ до сердець виборців, а також доступ до преси, світової преси. Я вам даю гарантію, що якщо хтось з третьої штурмової чи з Азову в співавторстві напише статтю, аргументи якої не можна проігнорувати, то ця людина і в Україні, і на Заході буде сприйматися як фактично президентом. І президенту Зеленському, формальному президенту, нічого не залишиться, як скласти повноваження. Або, принаймні, він буде фактично виконувати роль весільного генерала і будуть рахуватися <clears throat> тільки з тими лідерами, які мають суспільну підтримку. Але, очевидно, українських військових все влаштовує. Замість того, щоб вступати в колаборацію з політиками, шукати лідерів для себе, якщо вони самі не можуть стати політичними діячами, ми бачимо якусь колаборацію, як не з Єрмаком, то ще з кимось, підлизування ззаду. Тобто важливий момент. Українське суспільство поки що все влаштовує. Більшість, на жаль. Мене не влаштовує давно якість вищої політичної влади. І я вважаю, що давно настав час заміни президента, парламенту. Насправді потрібно це все міняти. Не, не час виборів настав, настав час їх міняти. А вже якими механізмами – це вже предмет дискусії. Під час війни це все можна зробити методом військової демократії. Ми самі уповноважені визначати, якими методами нам змінювати владу. Ніхто нам не може вказати, що якщо ми змінили владу не шляхом виборів, вкиданням бюлетенів, то наша влада нелегітимна. Суспільство визнає все, військові визнають, значить воно все працює, все легітимне.
Тобто це, ну, <clears throat> важливо розуміти, це конкретна от зараз пропозиція. Звичайно, все це можна продовжувати говорити і загалом можна познущатися над нашими партнерами. Я написав допис і публікував у себе на Фейсбук-сторінці, де прирівняв представників політичної влади в С Ш А з українськими селянами двадцятого століття. Тобто, фактично, за своїми аргументами, американські політики сьогодні, вони десь прирівнюються до українських селян там середини чи кінця двадцятого століття. Коли розвалився Радянський Союз, відбувався вхід в ринкову економіку і ділилися статки, ділилися активи Радянського Союзу, і тоді все мінялося, мінялося уклад, структура економіки, цінності, способи господарювання. І тоді багато молодих людей, вони виїжджали за кордон, починали займатися бізнесом, торгівлею, ще там чимось і так далі. І тоді наші бабусі дорікали внукам і говорили про те, що що б не відбувалося взагалі в світі і навколо, а город треба засадити, тому що не садити город – це користь для картоплі. Це я перефразовую те, що говорив Кіт Келлог. Демократія корисна, верніше, вибори корисні для демократії. Не для України корисні, а виявляється, ми відповідальні взагалі за підтримання такої химери, як от, типа, демократія. Ну от наші бабусі, вони приблизно так само мислили, вони казали, що садити город обов'язково треба, незалежно від того, чи революції відбуваються, чи якісь катаклізми, тому що це садити город – це корисно для картоплі. І загалом посаджений город – це окраса господаря, окраса господарювання, якщо так це все перефразовувати. І на закінчення я хочу сказати щодо загалом позиції Сполучених Штатів Америки. Якщо комусь здається, що Дональд Трамп дурний, верніше, як сказати, що він не розуміє, що він робить, то він дуже добре розуміє, що він робить. І він, і Кіт Келлог, вони не їм не вибори потрібні, їм потрібно вигнати з президентської посади Володимира Зеленського. І на відміну від українського там істеблішменту чи українського народу, американський істеблішмент уже сформував публічно претензії до Володимира Зеленського. І зробив це Дональд Трамп. Він сказав, що Володимир Зеленський також не є святим, тому що він допустив цю війну тоді, як можна було не воювати, а укласти угоду, зділку, як кажуть.
Наші вороги. От, на цьому, як воно, примітивному булгаківському діалекті, як каже Корчинський. Оце публічна претензія до Володимира Зеленського. Вона висловлена Дональдом Трампом, і вони хочуть провести вибори не для того, щоб підтвердити легітимність Зеленського, а для того, щоб втрутитись в українські вибори і отримати президента, який укладе зділку з Кремлем. На це розраховує Путін, і на це поки що розраховує Трамп. Я не кажу, що на це розраховують всі республіканці, всім це подобається, але про Трампа ми можемо говорити. Важливо, ще раз наголошую, що виборам під час війни передує перелік публічних звинувачень на адресу президента. Трамп їх висловив. Зеленський допустив війну замість того, щоб укласти зділку, угоду з Володимиром Путіним. І тому він має піти. І тому український народ, мудрий, на виборах повинен замінити на такого президента, який укладе зділку з Володимиром Путіним. Оце наміри Дональда Трампа. І якщо ми бездумно будемо вимагати теж вибори, не хочеться тут слів таких двозначних застосувати і підтакувати, я скажу, підтакувати Трампу і так далі, то ми повинні розуміти, що ми робимо. Ми працюємо не для України. Ми працюємо на догоду Трампу. Тому що в цій ситуації, якщо вибори будуть фактично підтримані, нав'язані ззовні, вони ніколи не закінчаться на користь України. Це треба розуміти загалом. Вибори тільки тоді підуть на користь України, якщо сам народ український, український народ дозріє і скаже, що нам потрібно міняти владу. Як він там буде міняти, це вже інші справи. Головне, щоб це дало ефект, дало потрібний результат. Зміна влади повинна йти на користь українського народу, не на користь американської демократії. Це важливо розуміти. На цьому буду закінчувати. Я думаю, що я все ну, роз'яснив в даній ситуації. І ми повинні взагалі думати, що ми говоримо і що ми робимо, що відбувається навколо нас. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.